Добрий день, шановне панство. Ось таку сівалочку Грін Терру 2.10 захватом зробили для нашого замовника. Вона йде на 14 сошників. Підніжка у нас іде через всю сівалку, суцільна, з таким, щоб ви залізти змогли туди. Це комплектація мінеральні добрива, редуктор, пружинний загортач, підніжка та дрібнонасінневий висівний апарат. На міндобрива висівні пластикові, на зерно металокераміка стоїть з косим клапаном, щоб більш равномірно висівала. На сівалці два редуктора, один на мінеральні добрива, інший на зерно. Сошники ви можете регулювати всі разом, кожен окремо. Тут стоять нашого виробництва сошники 350 діаметру, сталі 103, зварний корпус, Т-образний посилений поводок. Стоять дворядні шарикові підшипники 5203. Сошник зроблений зі зміщенням, щоб краще прорізав, входив в землю. І до корпусу приварене кріплення під прикатку, тобто людина надалі може дозамовити сюди ще прикатуючи колеса. Ось така сівалочка. Вага її, якщо не помиляюсь, в районі 600 кг. Бак тут буде десь на 500 літрів. Він дуже великий, як на таку сівалку, тому що тут іде посилена конструкція і збільшений бак. Якщо будуть якісь питання, дзвоніть, пишіть. Номера я зафіксую за прорахунком, за її додатковими характеристиками. Всю інформацію вам надам. До зустрічі!